Всім привіт! Іду в АТБ в карпрошної толстовочці, красота. Жалко, форму мені запретили носити, а то, знаєте, люблю вийти в формі в незнайомому городу з білою папочкою і попитати у мужиків дорогу в АТБ. <laughs> Всі що то жалуються, розбігаються. <laughs> О, іду на доукомплектування йогуртом і яблучків би ще взяв, такі пироги. Ну а для вас, як завжди, відосик є з флагмана. Не залишу вас без солодкого. Дякую за те, що спонсоруєте наші відео. На ваших донатах тільки й держимося. Іду їх монетизувати в АТБ. Як бачите, подбородок вторий на підході. Скоро на передок до пацанів підмінять. Некоторі вже. Ні, слово 300 казати нельзя. Я вам цього не казав. Не надо цього казати. Ладненько, тримайтеся там. Побачимось. Дякую, що підтримуєте наш канал. Дякую всім підписникам, спонсорам і не тільки. Будемо жити. Новинки і оновлення Bleshen Maps <coughs> і їх же ж і вертушок, включно з флагманськими. Аріетти щось не наблюдаю. А ось вони, флагманські. Красота. В цьому році ядовиті кольори відпрацьовують на раз-два. І як ви знаєте, ми, це 8-грамова велика, ми зараз помішані на більш дрібних розмірах. От таких от кислотних 5-грамових 3,5 грама. І щук косимо кіло і навіть більше. Ми вже, звісно, не вдома. Замість нас там є кому рибачить. І як по інформації від кума, кума там розвлікається з блешеньками, косе щук на повну. Раніше займалась тільки карасьом, а зараз перейшла на щуку. Оце робоча. Брав не раз у флагмані на головля по факту ловим щуку. Отака кислота буде працювати, погляньте. Оп. Як і в принципі інші всі. На кожну приманку є своя водойма і своя щука, як то кажуть. Бувають приманки, здавалось би, чорного кольору, в Херсоні взагалі не працюють. Приїжджаєш в Кривий Ріг, там на них дубасять. І той же колір під назвою Кавунчик в Херсоні був мертвий. Приїжджаєш в Кривий Ріг, зима, 6-метрова яма, тягнеш по поверхності, щука піднімається з глибини 6 метрів і лупає її на раз-два. Причому в мене є весь асортимент і він мовчить як в танки. Їду, купляю кавуна, як в відео ви бачили. 4 заброса, 3 щуки. Колір має значення. Ось чому колекції ростуть і поповнюються. Атом старий добрий в кольорі кавунчик. Колись я вас всіх скуплю, десь після 10 числа, як прийде зарплата. Але то вже буде зовсім інша історія. Під них же можна вибрати і коробочки.
Вибір просто космічний. Був би ще час порибалити, але то була б вже зовсім інша історія. По шнурах, ви помните, ми частенько ганяємо Кінетік, Дайву і зазвичай Owner. Мабуть, закінчився. А ні, Owner є. Owner Кицюня я його називаю. Старий змотав і забрав з собою на нитки подшивати. І нитки, до речі, старого шнура виходять шикарні. Форму підшивати, перчатки, рукавиці, штани, те, що треба. А буду їхати на рибалку, купимо нову бабіну. І скажіть, та я скажу, і закинемо. Але то буде вже зовсім інша історія. Чекаю переводу в Херсон. Сподіваюсь, дочекаюсь. Оп. Цього я не знаю. Поки ми були в учебці і по фронтам лазили, не столь далеким, з'явились якісь новинки Ямато. Взагалі світ трошки змінився. Поки в лісі в окопі на дежурствах лазиш, в цивілізацію вийшов, <laughs> дивишся, квадробери появилися. <laughs> Хто ви, що ви, що я пропустив? Ой, теж зовсім інша історія. Частенько Азура Кінетік відпрацьовував, недорогий і досить якісний шнур. Здається, випускалась чотирьохжилка. Так, 8-8, так, ось він. Чотирьохжильний і восьмижильний. Восьмижильний більш якісно вилітає і летить далі, але зношується чуть раніше. Як пам'ятаєте, з човна я брав одиницю, але зараз з берега скрізь використовую 0,8, 0,4, 0,5. Чому? Тому що блешеньки 5 грам на обережну щуку по-другому не спрацьовують такі пироги. Що ж, відвідуйте магазин Flagman, передавайте від мене привіт, ссылочки в описі під відео. Дякую, що підтримуєте канал Капітан Гак. Є багато чого розказати, але <laughs> це все не можна розповідати, тому отак і живемо. Але радий був побачитись, скучав за вами 2 місяці. Для вас це время пройшло на раз-два, бо був запас відосів, а у нас, як бачите, отакі пироги. Кстати, кажуть, я похудав, але це не точно. Добренько, не розводю болтологію. Пройдіть по силочках в описі, і я повернуся, щоб відзняти ще. Сподіваюсь, на водоймі. Погнали!